В Україні розпочалася часткова мобілізація. Верховна Рада України затвердила відповідний указ виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. Мобілізація триватиме до сорока п'яти днів і на це виділено майже сім мільйонів гривень. Упродовж цього часу до Збройних сил та Національної гвардії мають призвати сорок тисяч українців. На виконання указу президента України воєнкомати проводять набір на військову службу за контрактом з числа військовозобов'язаних, які проходили військову службу та виявили бажання до її проходження у зв'язку з кризовою ситуацією в державі. двадцять першого березня група таких чоловіків відправилася для доукомплектування до однієї з військових частин, визначених переліком Генерального штабу. Військовий комісар Об'єднаного Лубенсько-Оржицького комісаріату Ігор Черевко повідомив, що призвані громадяни з запасу за такими спеціальностями, які зараз потрібні для комплектації однієї з військових частин Дніпропетровської області. Щасливої дороги захисникам вітчизни прийшов побажати міський голова Олександр Грицаєнко. Він вручив кожному продуктові набори та наголосив, що нинішня часткова мобілізація – це життєва необхідність і демонстрація державою, перш за все, здатності себе захищати. Нагадаємо, що виникла вона у зв'язку з загостренням суспільно-політичної ситуації на Кримському півострові, захопленням російською стороною частини території Автономної Республіки Крим. Саме у зв'язку з зростанням соціальної напруги виникла необхідність проведення часткової мобілізації. Однак на даному етапі для українців вона означає насправді не війну, а доукомплектування військових частин, які навіть у мирний час укомплектовані на сімдесят-вісімдесят відсотків. Разом з тим, однозначно було заявлено, що не буде мобілізації людей надзвичайно молодого віку, тобто вісімнадцяти років, а відбуватиметься призов тих людей, які відслужили військову службу, солдатів, сержантів та офіцерів. Це будуть досвідчені люди, більш підготовлені, які здатні виконати завдання, які на них покладає ця мобілізація. Ось, власне, вся інформація, про яку можна говорити сьогодні. Що буде завтра, сказати важко. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».